О, є хтось. О, відразу ще один, дивіться. Вони всі в ямці стоять. Дивіться, друзі, якийсь хижак. Не можемо визначити. Напишіть, хто це, якщо знаєте. Дивіться, яку бобри зробили дамбу. І чому водичка така маленька. Дуже важлива річ, якщо ви йдете в такі гірські річки ось. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми рибачимо на маленькій річці, такій а, гірській річці. Сюди я приїжджаю на рибалку пізньою осінню, сюди а, запливає стілгет з озера Гурон. А, зараз літо, рівень води дуже маленький, звичайно, стілгеда тут нема, але буду намагатися зловити саме баса, тому що коли я рибачу тут на стілхеда, дуже часто мені тут попадається бас. Річка маленька, не глибока, але дуже гарна, тому гарного всім перегляду, гарної, гарного вам настрою, лайки, не забуваємо підписуватися, надіємося на хорошу рибалку. Всім гарного перегляду. О, yes! Що, що, щось є. Перший трофей. Олег, бачиш, які тут вони голодні? Бач? Басюра такий. Я буду старатися ловити більше. Так, друзі, приїхали ми на маленьку гірську річку сьогодні. А, осінню ми тут, ну не лише ми, багато хто тут ловить лосося, ловить форель, вона заходить в цю річку в осінній період. Зараз ми намагаємося зловити тут окуня, баса, американського окуня, тому що в осінній період я тут ловлю, коли я намагаюся ловити тут форель на блешні, та, дуже часто попадається бас. І виникла у нас така ідея попробувати на цілеспрямовано половити баса.
Спека сьогодні, а, щучки у нас на водосховищах не активні, тому ми намагаємося щось змінити. Тут є декілька приямків таких, де ми будемо пробувати рибалити. Надіюсь, що все вийде щось гарне. А, в основному сьогодні буду рибалити на такі ось блешні, це Blue, Blue Fox. Не пам'ятаю, здається, мені Литва чи Латвія, ну, Прибалтика якась. Їх, на них це от колір Rainbow Trout, такий лососовий колір. Так що шукаємо трошки глибшу водичку і активного басюру. Спека в нас неймовірна, не дивлячись на кінець а, серпня. Вода дуже спекотна. Там у нас зверху трошки приямок. Будемо намагатися піднятися туди. Сьогодні замість вейдерсів одягнули, одягнув я такий літній варіант вейдерсів. Крокси. <laughs> Тут в річках Канади нема наших привичних хижаків, таких як там жерех чи ще щось. Тому в спеку, якщо нема човна великого, щоб полювати на лосося, ми полюємо на баса. Поведінка його досить схожа на нашого жереха чи на головня. Він полює в спеку, полює, ховається під мостами в таких корчах. На рахунок методів проводки ці блешні. Дивіться, коли тут трошки більша водичка, тут такі у нас порог, пороги. Я кидаю ось так, ось тягнемо за течією, тоді ця блешня дуже гарно крутиться, дуже гарно заводиться. В принципі, Blue Fox. Я користуюсь двома видами оберталок. Це Blue Fox і Mepps. Ну, зараз не знаю, по такій осінній лососовій, лососово-форельній рибалці краще показує себе Blue Fox. Такі жовті. Зараз вам покажу, це у нас другий номер. Забув я взяти з собою тоненький флюорокарбон. Змушений був поставити нуль шість, такий щучий повідець. Не, не дуже це добре, але що зробиш?
Маю надію, що тут ховається хороший бас. Змінив я блешню, поставив таке Blue Fox, третій номер, жовтенька. Ось така ось, друзі, річка. А, така, вона зараз дуже-дуже мілка, але буквально через місяць-два, дасть Бог, я сюди прийду за стілхедом чи за форелю і покажу вам це місце. Тут буде вода, напевно, напевно, сантиметрів на тридцять-сорок вище. Із великого озера Хурон сюди заходить стілхед. І тут його будемо намагатися ми з вами ловити цієї осені. Зараз рухаємося наверх, там такий приямок. Маю надію, що там буде якийсь бас чекати нас. Так, досить повільно ми рухаємося, тому що каміння слизьке. Побачимось вже там на приямку. Друзі, хочу вам таку ремарку внести. Дуже сильно я люблю а, рибалити в таких маленьких річках форелевих, тому що я сам з сільської місцевості, і це для мене, ну як буквально як вдома. Оп, є! Бачили? З першого закиду хтось взяв. Ось такий ось бешкетник. Трішечки вже більший, але точно не наш варіант. Так, ось така ось чудова рибка. Опс. Опс. І погнав, і погнав. <laughs> Погнав туди, де ми його, звідки ми його витягнули. Хочу сказати, що от таку річ надзвичайно багато тут комарів. Не знаю чому, мошки, комари тут. Дивіться, не знаю, чи бачите <laughs> мою блесну, мою оберталку, але буквально от стадо малих басюх намагається її з'їсти. От прямо вони от там стоять, на цьому приямочку.
Це досить великий. Я поставив номер третій. Бачите скільки? <laughs> Штук двадцять. Поставив третій номер для того, щоб трохи їх відсіяти, тому що, ну, дуже нетоварний. Є в нас ідея Олегу на тараньку когось забрати сьогодні. О, був ударчик. Було, було клювання, але не засікся. Нічого, нічого. Зараз. Зараз засічеться. Дуже важлива річ, якщо ви йдете в такі гірські річки, ось такі ось теми. Дай шию тобі плеск. Одяг трохи. Пахне? Ну, вибирай, тут є два варіанти. Перший кому...
Очень большая.
Це який? Це номер три, теж велика, так?
Меньше надо.
Ну, щоб засікалось краще. Я не думаю, що тут є такі трьохкілограмові баси, знаєш. Напевно, тут такі комарі нас просто атакують. Фу, безбожно. Дуже-дуже пахне різко. Але це краще, ніж бути з'їденим. Ось так ось. Риболовлю знайшов ось такий також Blue Fox. Зараз подивимось, як він працює. Є тут карабін. Карабін нам не треба. Ставимо в сумку. Не викидайте ніколи їх. Тут кинемо його в сумочку. От Blue Fox спробуємо. Трошечки менший, тому що в мене зараз третій номер і він відверто великий. Трошки інакший тип такий. Пішли вище, Олег, будемо намагатися знайти трошки таку базарного розміру рибу. Так ось виглядає моя коробочка.
Blue Fox. І одну я там позичив Олегу коробочку з знайденими Blue Fox. Ну, будемо пробувати. Коли рибалите в таких місцях, ніколи не обходіть ось такі місця, тому що тут може стояти рибка. І рибка непогана, і навіть осінню, коли я полюю на форель, знаю, під таким невеличким каменем, у дуже невеличкій воді стояти досить хороша риба. Тому один-два закиди не ігноруйте. Дивіться, яку бобри зробили дамбу. І чому водичка така маленька. Ось бобри. Дивися, Олег, бобри все загородили собі. Дивіться, друзі. Зараз бобри нам допоможуть трохи рибалити, тому що вони отут повністю все пере... зробили ось таку дамбу. Ох, яка жабка. Бобри змайстрували таку дамбу. Десь тут їхнє гніздо, судячи з всього. Тут вони його ховають. О, є хтось. Є. Такий велетень. Так, напевно, час. Угу. О, відразу ще один, дивіться. Це вже такий трошки піднімаємо ставки. Дивіться, бачите такий. Хто це? Дивіться, перший раз бачу таку рибку, це, мені здається, навіть не бас. Хто? Опс, опс, опс. А це не бас, друзі. Це, друзі, не бас.
А, та з'їж вона. Чекайте, друзі, чекайте, треба мені. Треба мені. А, треба мені інструмент. Чекай, чекай. Ось так. Ось так ось, друзі, дивіться. Дивіться. Відправляється додому. Друзі, є ще одна. Але хто, хто це? Хто це? Та ні, я не знаю, хто це. Якась дивна риба. Вони всі в ямці стоять. Дивіться, друзі, якийсь хижак. Не можемо визначити. Напишіть, хто це, якщо знаєте. Він досить агресивний. Агресивний, агресивно налаштований. Дивіться, на, на три крючки він ловиться. Ось така ось рибка. Зараз буде приходити до себе. Хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп. І пішла далі. Дивіться, друзі, яка тут краса. Яка тут краса. О, хороший бас. Хороший бас доганяв, але я швидше витягнув. О, є! Ай-яй-яй-яй-яй. Не знаю, бачили чи ні. Але хтось не засікся. Так, хочу змінити я цю блешню. На, Олег, дам тобі таку кольорову. На неї клюють точно. Ловиш? О, дерево. Дерево тобі не треба сьогодні. Так, дамо Олегу такий Blue Fox. Спробувати сьогодні він нам рибки три зловили на нього. А самі повернемося до нашого старого Blue Fox, тому що хочу відсіяти малу рибу.
Ні. Угу. На. Ловиш? Я там до тебе кидаю. Упс. Та вона така, що ти її побачиш. Так, самі ми ставимо собі ось такого. Лиш не ногою її лови. Бо прийдеться воно. Так, зараз ще покидаємо тут. Ти кажеш, не глибоко, не глибоко. Бачите, тропи тут протоптані. Рибалок тут дуже багато. Рибка перемістилась ось сюди, в глибоку водичку. В принципі, тут настільки хороша глибина, що думаю, що тут можна навіть спробувати такий стил-спінер кинути до води. Може навіть так.